Слава Україні, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Приємно познайомитися з вами, якщо ви дивитесь мене вперше, і сподіваюсь, що, підписавшись на цей канал, ви залишитесь тут надовго. Сьогодні я хочу розповісти вам про добірку серіалів, які, на мій погляд, варто подивитися. Ви можете підтримати це відео вподобайкою чи коментарем, або ж долучайтеся до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Ви не перевершені, адже завдяки вам цей канал розвивається. Якщо ж ви бажаєте долучитись, то всі посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Допит. Одна смерть, 8 допитів і відповідь на головне питання, що постійно вислизає. Історія починається, коли детектив середніх років Бьорн знаходить труп своєї дочки-підлітка в морзі, який він відвідує в процесі розслідування однієї зі своїх справ. І хоча все говорить про самогубство, головний герой дотримується іншої думки. Відмовившись прийняти смерть своєї дитини, розлючений і вбитий горем Бьорн вирішує розпочати своє розслідування. Міні-серіал, який згодом позбувся префіксу міні, згодом вийшов другий та третій сезон, що складається з 8 серій по 20 хвилин. Зняв Крістофер Боe, відомий багатьом за його атмосферним повнометражним дебютом «Реконструкція». Режисер добре знає, як створити напружену клаустрофобну атмосферу безвиході під час допитів, що становлять основну розповідь цієї історії. Заплутаний, цікавий сюжет, але при цьому дуже реалістичний за рахунок чудової акторської гри, що не дивно, адже тут знялися майже всі топові зірки скандинавського кінематографу. Ну і звичайно він дуже похмурий, так що любителям історії з хеппі-ендом точно не сюди. Ребекка Мартінсон. Головна героїня – молода дівчина-адвокат престижної компанії у Стокгольмі, яка народилася на півночі Швеції у містечку Кіруна. На її батьківщині трапляється трагедія з жінкою-вікарієм, яка її виховувала, і Ребекка їде туди на похорон. З цієї історії і починаються пригоди дівчини на теренах півночі, де вона вирішує затриматися всупереч здоровому глузду. Одна з причин такого рішення полягає в тому, що Мартінсон визнала смерть вікарія насильницькою і вирішила розібратися в цій справі. Серіал знятий за романами Есе Ларнсон, яка написала 5 книг про Ребекку Мартінсон, які стали бестселерами та перекладені десятками мов. 4 з них послужили основою цього серіалу, що складається з 8 епізодів, де 4 різним розслідуванням присвячено по 2 серії. Усі сюжети мають досить жахливу зав'язку, що викликає бажання дізнатися, хто все це створив. Проте очікувати на екшен від цього серіалу точно не варто. Все розгортається повільно, на тлі приголомшливої пригоди із властивим скандинавським реалізмом. Цим це й підкуповує.
Мейер зі Стауна. У короткому детективному серіалі головна героїня колись мала славу зірки баскетболу, а тепер вона служить у поліції провінційного містечка. Детектив розслідує вбивство неповнолітньої матері-одиначки, ускладнює пошуки злодія особисте життя жінки, що летить шкереберть, розлучення з чоловіком, самогубство сина, суд із невісткою-наркоманкою за право опіки над онуком. Місцеві жителі дедалі більше сумніваються в профпридатності охоронниці закону. Каштановий чоловічок. Данія – одна з найспокійніших країн Європи, у якій громадяни максимально захищені соціальними гарантіями та законом. Але це не стосується маніяка, який жорстоко вбиває своїх жертв та залишає на місці злочину каштанового чоловічка. Його не зупиняє ані верховенство права, ані низький відсоток злочинності. Він цілеспрямовано робить свою справу, а поліція не здатна навіть наблизитись до того, хто стоїть за цими вбивствами. Справу не може виправити навіть той факт, що мішенню для нього стає міністр соціальних справ. Одного разу на дитячому майданчику в благополучному Копенгагені виявлено труп молодої жінки з відрізаною рукою. Поруч лежав чоловічок із каштанів з відбитками пальців доньки міністра соціальної політики, яка зникла рік тому і вважалася мертвою. У батьків дівчинки з'являється надія, але чи не буде вона марною? Детективу Нає Тулін та її новому напарнику Марку Гессу належить розібратися з шокуючою знахідкою, принагідно вирішуючи особисті проблеми, яких у матері-одиначки та колишнього співробітника Інтерполу накопичилося вдосталь. Розслідування ускладнює також те, що присланий з Інтерполу слідчий не може і не намагається знайти спільну мову із слідчою з Копенгагену, яка веде його від початку. У тимчасово прибулого додому зіркового детектива є власні психологічні травми, а його інтровертна натура не дозволяє швидко зблизитись з колегою по роботі. Глядач відразу розуміє, що це зближення невідворотне, але чи зможуть з таким темпом налагодження взаємодії слідчі знайти наступну жертву до того, як до неї добереться маньяк? Паризька поліція 1900. Європейський детективний серіал у жанрі нуар, події якого відбуваються в 19 столітті. Після скандальної смерті президента Франція перебуває в кризовому стані. Народне незадоволення загрожує перерости в громадянську війну. У таких складних умовах молодий паризький поліцейський Антуан Жуен проводитиме розслідування загибелі жінки, тіло якої знайшли у валізі, що пливла Сеною. Докази вказують на причетність людей із найвищих провладних кіл. Проте урядовці, оберігаючи державну таємницю, блокують стороннє втручання будь-якими засобами.
Опівнічне сонце. Серіал спільного виробництва Швеції та Франції розповідає про вбивство громадянина Франції в маленькому шахтарському поселенні Кіруна на півночі Швеції, для розслідування якого було запрошено французьку поліцію в особі лейтенанта Кайри Заді, яка є однією з найкращих у своїй справі. Їй доведеться вирушити в маленьке містечко за полярним колом, де складно заснути від того, що тут завжди ясно, незалежно від часу доби. Розслідування буде не з легких. Місцева поліція не має жодних припущень ні про особу злочинця, ні про його мотиви, ні про те, чому він вирішив розправитися з жертвою таким дивним способом. Ясно лише одне – тут ще не стикалися з такими злочинами. Цей серіал має все, щоб зачепити навіть найдосвідченішого глядача. У головних ролях задіяні маловідомі актори, що максимально гармонійно вписуються в те, що відбувається на екрані. Вся дія розгортається на тлі неймовірно красивої шведської півночі, у шахтах серед гір, снігів і північного сонця, що не сідає за обрій. Для любителів містичної та етнічної складової тут також знайдеться цікаве у вигляді таємниць саамів, їхнього побуту та вірувань цього нечисленного народу півночі, який здавна жив на цій землі. Ну і, звичайно ж, захоплююча детективна складова, де всі сюжетні поєднання продумані до дрібниць, не раз змушуючи глядача поставити головне питання – а хто все ж таки є вбивцею? І повірте, так швидко відповіді ви точно не знайдете, як би ви не намагалися. І насамкінець, одним із режисерів «Північного сонця» є Бьорн Стейн, який написав сценарій до культового серіалу «Міст». Капкан. Бальтасар Кормакур – найвідоміший ісландський режисер, який перебрався до Голлівуду і знімає там невеликі, але гарні трилери зі знаменитими акторами. Заради «Капкана» він повернувся до Ісландії, де звичайнісінький вид із вікна здатний затьмарити будь-які спецефекти з його американських кінострічок, щоб зняти свій перший скаунді-нуар, який любителі жанру відразу ж поставили в рівень з «Фортітюдом» та «Фарго», хоча він набагато ближче, але все ж таки не дотягує до еталонних вбивства та мосту. Серіал знято у стилі герметичного детективу, де злочини відбуваються у замкнутому просторі, з якого немає виходу, а вбивця – один із нас. У невеликий ісландський порт прибуває паром з Данії, і цього ж дня рибалки виловлюють труп без рук та голови у затоці. Начальник місцевої поліцейської дільниці Олафсон на власний ризик бере розслідування під контроль. Але на цьому неприємності не закінчилися, і на містечко обрушується сильна снігова буря. Гірськими дорогами не проїхати і не долетіти літаком, підкріплення не надіслати, і тепер Олафсон змушений самостійно розслідувати злочин.
Таємничим чином з моргу зникає труп. У порт прибуває паром з численними туристами, а древні гори суворо піднімаються над долиною, де під снігом, що падає, метушаться маленькі люди в спробі знайти злочинця. Одна з найсильніших сторін «Капкана» – атмосфера, де північна природа максимально додає похмурості, а музика нагнітає тривожність. Варто зазначити, що одним із композиторів тут є Гільдур Гуднадоттір, авторка знаменитих саундтреків до мінісеріалу «Чорнобиль» та фільму «Джокер». Реалістичний і повільний трилер, у якому більшість хронометражу присвячена взаємовідносинам між мешканцями міста. Прекрасна гра акторів та операторська робота на тлі сильної детективної складової, яка не відпускає інтригу до кінця, робить «Капкан» одним із найкращих серіалів у своєму жанрі. Міст. Це спільне творіння Швеції та Данії. Справу ведуть детективи обох країн, адже і злочин майстерно виконано на кордоні цих двох країн на мосту, що поєднує ці дві скандинавські держави. Тіло одночасно лежить і в Данії, і в Швеції. Далі виявляється, що це не єдина особливість цього винахідливого вбивства. Маньяк немов грається зі слідчими, підкидаючи їм деталі по справі, але водночас заплутуючи шляхи розслідування. Традиційно для похмурих скандинавських детективних серіалів справу ведуть дві повні протилежності: цинічний, але суворий та веселий данець, майстер своєї справи. Втім, він не подобається шведській слідчій, яка ховає всі емоції в собі та й взагалі поводиться як запекла соціопатка. Що може зблизити цих двох? Тільки спільна справа і спільний ворог, який поки що видається розумніший за обох детективів. Після 4 вражаючих сезонів серіал було завершено. Незважаючи на загалом високий рівень шоу, у нього також були свої злети та падіння. Втім, завершення відбулося на високій ноті. Неймовірне. Головна героїня детективного мінісеріалу – 18-річна Марі. Вона стає жертвою зґвалтування і звертається до поліції. Даючи свідчення, дівчина поводить себе спокійно, через це інспектори сумніваються в її історії. Зрештою, під тиском досвідчених поліцейських Марі відмовляється від своїх звинувачень і справу закривають. Розчарувавшись у правосудді, дівчина падає у прірву негативних емоцій, а через кілька років у місті по сусідству відбувається дуже схожий злочин. Розслідування. Мінісеріал реконструює справу про підводний човен, яка вразила світ у 2017 році. 10 серпня 2017 року фріланс-журналістка зі Швеції Кім Валь за завданням журналу Wired піднялася на борт приватного підводного човна UC-3 Nautilus, щоб взяти інтерв'ю у її власника, датського винахідника Петера Мадсена. Це було востаннє, коли дівчину бачили живою.
Наступного дня UC-3 Nautilus затонула, а датчанин, який врятувався, заявив, що висадив журналістку на острові Ревсхалеєн ще ввечері 10 серпня. Екранізувати цю історію наважився Тобіас Ліндхольм, постійний компаньйон Томаса Вінтерберга, який написав сценарій до багатьох його фільмів, включаючи «Полювання» та «Ще по одній». Формально серіал належить до жанру скандинавського нуару, але при цьому старанно уникає звичних атрибутів жанру. Нам не покажуть розчленованого тіла жертви чи особи обвинуваченого. Це важливий момент для творців серіалу. У мене не було часу на це, говорив Тобіас в інтерв'ю The New York Times. При цьому за атмосферою серіал має вигляд зразкового представника жанру. Постійний дощ поливає сірі вулиці Копенгагена та поєднується з видами суворої природи. Затишне житло з панорамним оглядом непривітного узбережжя Балтійського моря змінюють нічні вогні великого міста та офісні приміщення. Усього цього тут вдосталь. Навіть той самий Ересунський міст, що дав назву одному з найсильніших представників жанру, періодично з'являється в кадрі. І, звичайно, не можна не звернути уваги на неспішний темп серіалу, в якому немає сутичок зі злочинцями або маньяками, що з'являються з нізвідки. Тільки слідча рутина з безсонними ночами в очікуванні потрібної інформації та спроби зібрати пазл, у якому лише половина шматочків. Саспенс тут будується виключно на тому, хто таки зробить помилку – слідство чи підозрюваний. Ті, хто знайомий зі справою про підводний човен, може запитати, а навіщо дивитися серіал із заздалегідь відомим фіналом? Насамперед тому, що ця історія ще не закінчилася, а продовжує обростати новими подіями. А по-друге, навіть якщо ви уважно стежили за розвитком цієї справи, то все одно ви не знаєте, як просувалося слідство і з якими складнощами довелося зіткнутися детективам у спробі знайти винного у цьому злочині. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.